Вітаю! Мене звати Христина. Я психологиня, кандидатка у психотерапевти у методі центрованої на особистості терапії. Маю досвід роботи у різних сферах, проте тут зараз мені хочеться зупинитись на такому найбільш цінному для мене. Я працюю на даний момент в одному з реабілітаційних центрів нашої країни. Маю досвід роботи з ветеранами, з діючими військовослужбовцями, з тими, хто зараз відновлюється після поранень, зокрема з тими, хто в процесі протезування. Також такою дуже важливою частинкою моєї роботи є залученість у проекти, де я працюю з сім'ями, з близькими військовослужбовців. Я веду групи підтримки для тих, хто чекає. І це все разом є таким найбільш опорним для мене досвідом зараз в контексті нашої реальності, тому пропоную вам його. У мене немає насправді якоїсь такої грандіозної історії вибору професії. Просто в певний момент часу, коли постало питання вибору подальшого керунку, одним з варіантів для мене була психологія, бо мені чомусь здавалося, що це може бути моїм місцем. <laughs> Ось. Я завжди кажу, що я дуже так спокійно і усвідомлено здобувала цю освіту. Я розбиралась в методах, розбиралась в підходах, давала собі час, щоб зрозуміти точно, чи це те, де я можу бути помічною, корисною. От. Я давала собі час, щоб обрати метод психотерапевтичний, в якому мені хочеться працювати. І зараз мені так, так хочеться думати, <laughs> що я на своєму місці. Я, я знаю, що я можу бути помічною, і, напевно, це найважливіше для мене. Я точно про безпеку і про конфіденційність в усіх сенсах <laughs> цих двох слів. Це таке для мене правило номер один. Я про таку абсолютну увагу до вас та вашого запиту і того, що відбуватиметься на наших зустрічах. Я точно про, про побудову такого довірливого контакту, який буде основою в нашій роботі. Я про вчасне скерування і перескерування до своїх колег, якщо я бачитиму в цьому потребу. Також я точно не та людина, яка вас триматиме, <laughs> якщо я вам не потрібна. Ось, і це теж є таким важливим правилом в моїй роботі.
Для мене насправді основною такою цінністю зараз є, є розуміння е, того, що відбувається навколо, контакт з реальністю, тому я е, дуже велика прихильниця е, працювати з людьми, які зараз перебувають і намагаються з цим досвідом е, якось налагодити життя. Ну, це точно про розмову двох людей завжди і про такий час для вас, про вас, який ми можемо використовувати абсолютно повністю і десь разом інколи може шукати шлях, який ми будемо йти в терапії. Це завжди виглядає як розмова. <laughs> От, і те, куди вона поведе, я не знаю наразі, але я буду рада знайомству і буду рада десь бути тією людиною, яка буде поруч з вами в цей час і яка зможе бути вам і підтримкою, і чимось таким, що може спонукати до, до якихось подальших кроків, якоюсь такою опорою.